Доброго дня, шановні колеги, компанія ADAMA продовжує свою агроподорож. Я Короп Микола, менеджер з технічної підтримки. Сьогодні ми приїхали на поле озимого ріпака. Як ви бачите, ми отримали вже сходи, і насправді то є вже 50% успіху у вирощуванні ріпака, тому що отримати сходи в умовах Вінниччини, коли є питання посухи, досить-досить таки складно. Ріпак – культура доволі технологічно складна і потребує догляду не тільки в весняний період, а ще й в осінній період. Тепла сонячна погода сприяє розвитку поширенню шкідників. На полі вже масово літає ріпаковий пильщик, присутня блошка, присутня попелиці. З цими шкідниками потрібно боротися, тому що вони не тільки знищують фізично саму рослинку, а ще й являються переносчиками різних вірусів та бактеріозів. Для контролю цих шкідників в полі компанія ADAMA рекомендує використовувати слідуючі інсектициди. Ламдекс – це перетроїд, і продукт Галіл контактно-системної дії, в склад якого входить імідаклоприд і біфентрин. На сьогоднішній день вже є ряд дзвінків про те, що є проблема з озимою совкою. Для контролю саме цього шкідника компанія ADAMA рекомендує використовувати продукт Pyrinex Super і лише в вечірні години, тоді коли совка виходить на поверхню живитися. Також не потрібно забувати про такий технологічний прийом, як внесення бору. Компанія ADAMA рекомендує використовувати такий продукт, як Скудера Борон в нормі 1 літра на гектар, починаючи вже з 4 листочків, разом з фунгіцидом і регулятором. Для більш детальної інформації ви можете звертатися до нас. Контакти ви можете взяти в мобільному додатку ADAMA. Всім гарного дня і до зустрічі в полях!